Якщо вас турбують екземи, псоріаз, алергічні реакції, рекомендую звернути увагу на цю трійку препаратів. Дермісан, фунгіцин та мікобен – це комплексні препарати, які часто використовуються разом для лікування різних захворювань, переважно пов'язаних з грибковими інфекціями та детоксикацією організму. Хоч і кожен з цих препаратів має свої особливості, але вони часто використовуються в комплексі для досягнення максимального ефекту. Дермісан зазвичай використовується для лікування шкіряних захворювань, таких як екзема, псоріаз, алергічні реакції. Він має протизапальні та антиалергічні властивості, сприяє загоєнню шкіри. Фунгіцин – основне його завдання – боротьба з грибковими інфекціями. Він ефективний проти широкого спектру грибків, які можуть вражати шкіру, нігті та слизові оболонки. Мікобен – це потужний сорбент, який допомагає очистити організм від токсинів, шлаків та продуктів життєдіяльності грибків. Він також має імуномодулюючі властивості. В комплексі ці препарати застосовують для лікування грибкових інфекцій. Комплекс ефективний при лікуванні різних видів мікозів, кандидозу, дерматомікозу. Детоксикація організму. Препарати допомагають вивести токсини, які утворюються в результаті життєдіяльності грибків, що сприяє швидшому одужанню. Зміцнення імунітету. Завдяки своїм імуномодулюючим властивостям комплекс допомагає організму протистояти інфекціям. Підбирається індивідуально.